Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора усім, хто зараз підключився до цієї передачі, хто бере участь зараз в цій молитві. Нехай Господь благословить ваш вечір, ваш сон, ваше життя. Якщо ви можете, поділіться, будь ласка, зараз цією молитвою з іншими людьми в групах, з вашими друзями, знайомими. І я вірю, що ця молитва також благословить їх життя. Тоді я хотів би зараз звернути вашу увагу на дещо дуже важливе. Ви вже помітили, що всі люди, всі ми чогось шукаємо. Людина завжди в пошуках чогось – радості, миру, спокою, фінансового росту. Людина в пошуках, щоб побудувати своє особисте життя, сімейне життя. Людина завжди щось шукає, чи не так? І інколи навіть їй вдається знайти те, що вона шукала. Але інколи ми бачимо, що людина втрапляє в велике розчарування, коли вона шукала щось, прагла чогось і так не знайшла, або знайшла не те, що шукала в тому чи іншому. І ми бачимо, що багато людей знаходяться в такому стані, в стані розчарування. Розчарування тому, що шукали, наприклад, побудувати особисте життя. Шукали, шукали підходящу людину, намагалися це зробити і в кінці кінців розчарувалися. Розчарувалися в відносинах, розчарувалися в тій людині, розчарувалися, наприклад, в чоловіках, в жінках. І в чому питання, в чому проблема цього розчарування? Або, наприклад, скільки людей, які намагалися бути успішними, шукали цього успіху, шукали побудувати кар'єру, побудувати своє майбутнє, досягти своєї мрії, і на шляху до цього розчарувалися, не досягли, не дійшли до того, що вони шукали. В чому постає питання, в чому проблема цієї ситуації? Насправді, проблема приховується в тому, що ніхто не знає, як правильно шукати те чи інше.
Всі ми робимо наші кроки, здогадуючись або думаючи, що так буде правильно. Але ніхто із нас не має 100% впевненості в більшості випадків, що якщо ми зробимо так, це точно дасть нам результат. В більшості випадків людина, вона робить кроки навмання, не знаючи, що її очікує. Тому життя людини переповнене переживань, переповнене різних почуттів негативних і тому подібне. Чому? Тому що немає 100% впевненості, що вона на правильному шляху або в правильному напрямку рухається в пошуках того чи іншого для свого життя. Тоді я би хотів зараз, щоб ви звернули увагу на те, що Господь Ісус, Він каже у своєму Писанні, в своєму Слові. Це Євангелія від Матвія, 6 розділ, 33 вірш. Ось що там написано. Господь Ісус каже: «Шукайте ж найперш Царства Божого і праведності Його, а все це вам додасться». Що ж це все те, що нам додасться? Господь Ісус, кажучи про те, що нам додасться, має на увазі ті речі, які необхідні в житті людини. Наприклад, всім потрібна радість, мир, спокій. Всі хочуть мати впевненість, так чи ні? Всі хочуть також бути щасливі в сім'ї, благословенні, хочуть бути фінансово кажучи. Чи не так? Але проблема в тому, що людина, вона не має правильного направлення в своєму житті для того, щоб досягти цих речей правильним чином, так, щоб це дійсно принесло в її життя радість, мир, злагоду. Тому Ісус, Він дає нам напрямок. І Він каже, щоб ми почали шукати всі ці зміни, які ми прагнемо, на шляху до Царства Божого. Тобто, коли людина, вона приймає рішення шукати Царства Божого, шукати того, що догождає Богу, коли людина приймає рішення поставити Бога в пріоритет свого життя, тобто довіряється Його порадам, Його Слову, дає можливість Його Слову вказувати людині, що їй робити, як робити. Тоді що відбувається? Відбувається те, що людина так шукала, ці зміни в шлюбі, зміни в фінансовому сфері життя, або в якихось інших сферах життя, або просто, можливо, людина шукає радості, миру, спокою, тому що не вистачає цього. То обов'язково на цьому шляху людина це знайде. І хто дає нам цю гарантію? Боже Слово. Боже Слово дає нам цю гарантію, бачите, що обов'язково нам це додасться.
Тобто це єдиний шлях, який гарантує нам успіх. Гарантує успіх, 100% успіх. Якщо ми будемо рухатися в цьому напрямку, ми обов'язково знайдемо рішення для всього того, що нам необхідно в житті. Тому я хотів би помолитися зараз за всіх вас, хто бере участь у цій молитві, в цій передачі. Помолитися, тому що знаю, що, можливо, ви, та людина, яка зараз підключилася до цієї молитви, і, можливо, ви шукаєте миру, шукаєте спокою, але шукаєте по-своєму, шукаєте своїми силами, намагаєтеся знайти це в речах, які вам здається, що дадуть вам цей мир, спокій. Можливо, та людина, яка бореться за фінансове благополуччя, ви боретеся, боретеся, але ви не даєте Богу направляти вас. Ви намагаєтеся розраховувати на вашу кмітливість, на ваш розум, на ваші здібності. І тому, можливо, вже втомилися, вже не вистачає сили, віри, впевненості, можливо, багато сумнівів вже тиснуть на вас. І це як доказ, що шляхом, яким ви йдете, він неправильний. Він не приведе вас до тих змін, які ви очікуєте. Тоді я хотів би помолитися за вас, щоби Господь Ісус вказав вам цей шлях. І помолитися також за вас, ви, хто знаходитеся в цьому важкому стані життя, не маєте миру, спокою, підтримки. Тоді, якщо ви можете, заплющіть, будь ласка, ваші очі, ми помолимося зараз. В ім'я Ісуса Христа, Господь. Я молюсь зараз і прошу за цю людину, яка в цей самий момент підключилася до цієї молитви. Можливо, Господь, на душі у цієї людини конфлікт, можливо, багато ран, можливо, на душі, Господь, цей тягар, який тягне її вниз, вже немає сил, щоб боротися. Людина, можливо, знаходиться зараз в депресивному стані, на межі, Господь, щоб впасти в депресію. Можливо, ця людина, яка зараз слухає цю молитву, Господь, її думки, Господь, сповнені негативу, переживань, вона не знає, що робити в відчаї. Можливо, вона боїться наступного дня, щоб він настав, тому що боїться за те, що буде завтра. Можливо, ця людина в відчаї, тому що вже багато часу бореться за зміни, і вони так і не настають. Можливо, вже втомилася, втрачає надію, руки опускаються. Але, Господь, я молюсь зараз і прошу, щоб ти доторкався до цієї людини в цей самий момент. І все це зло, весь цей тягар, весь цей смуток, все це зло, яке намагалось тиснути на цю людину в ім'я Ісуса Христа із її життя, із її тіла, душі, розуму. Забирайся геть в ім'я Ісуса Христа.
І в цей самий момент прийміть спокій. Прийміть зараз Божий мир на серці, на душі. В цей самий момент Господь Ісус, Він прибирає цей смуток, цей тягар, цю зневіру. Він прибирає всі ці думки негативні, які на вас тисли. Він підіймає вас зараз і дає вам надію, дає вам спокій. Він зараз бере на себе всі ці проблеми, які вас супроводжували. Прийміть зараз цю легкість, легкість на душі в ім'я Ісуса Христа. Господь, я прошу спрямовуй цю людину. Допоможи їй, Господь, перемогти в цих битвах, досягти цієї перемоги в ім'я Ісуса Христа. Якщо ви вірите, скажіть амінь і слава Богу. Амінь. Тоді я вірю, дорогі мої, якщо ви прислухаєтесь цієї поради, яку сам Господь Ісус нам дає, ви обов'язково зможете досягти цих змін. Обов'язково. Тому що Слово Боже, воно не просто нам каже, що робити і як, направляє нас, в яку сторону йти. Не просто так, ні. Воно також дає нам гарантію, впевненість, що обов'язково, ідучи цим шляхом, ми досягнемо змін. Амінь. Тоді я також хотів запросити вас у цей четвер на служіння «Терапія кохання». Ви зможете на нашому сайті знайти найближчу до вашого дому церкву, щоб взяти участь у цьому служінні. Також ви зможете знайти на нашому сайті час, за яким буде відбуватися це служіння, терапія кохання, де ви зможете отримати поради, підтримку, молитву за ваше особисте життя. Я вірю, що Бог обов'язково Він проявиться у вашому особистому житті. Тоді я бажаю вам гарного вечора. Нехай Господь Ісус благословить ваш сон, цей вечір і на все добре. З Богом. До побачення.